В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії працює Маргарита Кузьменко. Сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас сьогодні. У випуску. Ворог продовжує обстріл Дніпропетровщини. Порятунок героїв продовжується. Благодійний ярмарок для допомоги ЗСУ. Буде багато важливої та актуальної інформації тож ми починаємо. Ввечері агресор продовжував атакувати Марганецьку громаду Нікопольського району, застосовувавши важку артилерію і дрон Камікадзе. Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда, теплиця та лінія електропередач. Обстріляв ворог і мирівську громаду. Усюди минулося без загиблих та постраждалих. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі за добу наші захисники знищили 1220 осіб особового складу ворога, 19 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення склали особового складу понад 538 тисяч осіб. Танків понад 8 тисяч одиниць. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 11 тисяч 435. Крилатих ракет 2324, тисячі Повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Вдячний кожному, хто справді на 100% робить усе, щоб наша Донеччина вистояла. Сказав сьогодні у зверненні президент України. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці-українки. Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатова. Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту. Досвід у нього саме такий, як потрібний. Завдання для генерала Гната, очевидно, знищувати окупанта і берегти. Дуже важливо як найбільше життів наших воїнів. Разом з Лавкомом сьогодні заслухали доповіді безпосередньо з позицій, був радий особисто. Побачити і подякувати нашій 110 10 ту бригаду та 47-му бригаду абсолютно героїчні, результативні хлопці. Подякував нашим бойовим медикам, хлопцям, дівчатам, які роблять найважливіше, стабілізують поранених, рятують, максимально підтримують. Дуже зворушливо бачити таку відданість і бажання допомагати. Провів тут. На Донеччині нараду щодо безпеки та підтримки людей детальну нараду. Багато питань і по забезпеченню життя, це вода, це соціальні питання, евакуація і по допомозі обороні, по відновленню житла. Вдячний кожному, хто дійсно на 100% все робить, щоб наша Донеччина вистояла. І буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, рішення, яких просто з Києва не видно. І був здивований, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше. Буде серйозна розмова і буду робити щодо них відповідні висновки. Slava Ukrajine 18 захисників з Дніпропетровщини повернули з російського полону під час вчорашнього обміну. Оборонці це мешканці Криворізького, Синельниківського, Новомосковського і Дніпровського районів. Повідомляє начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Серед них нацгвардійці, бійці сухопутних військ, збройних сил України, прикордонник. Тепер лише міцні обійми рідних, час з родиною, відновлення. Кожен обмін це складна кропітка праця, це неймовірні зусилля. Їх щодня докладає команда президента України Володимира Зеленського. Активно сприяють партнери, і ця робота не припиниться, аж поки усі наші не опиняться вдома. Титани UA» новий соціально-медійний проєкт, презентований Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Його герої це захисники і захисниці, які отримали на війні важкі поранення та ампутації. Втім, вони не здалися і досягають успіху в кар'єрі, спорті і громадській діяльності. Ці мужні люди пройшли реабілітацію та змогли знайти себе у подальшому житті. Сьогодні вони власним прикладом доводять, що можна все подолати і бути повноцінною. Інним і успішним спочатку проєкту Титани Юей Олександр, його амбасадор, в Ірпені військовий отримав важке поранення, в результаті якого залишився без ніг. Втім, не втратив мужності і сил, займається саморозвитком, опановує нові сучасні професії і ділиться досвідом, як повноцінно жити далі з тими, хто потрапив у таку важку ситуацію. Що можна робити в такій ситуації? IT-курси курси це раз, все, що зв'язано з комп'ютером. Тобто все, що можна робити удалено, що можна фотошоп, відеоредактор, якщо англійська мова питається, роботи сам на себе і на цьому зарабатувати. Є багато сайтів, які пропонують всі варіанти по роботі з оплачуваністю. Повірити в себе і не здаватися. Чому? Тому що якщо ти здався, то сложив руки і все. Це вже ти поставив хрест на собі, на особистому життю і на розвитку. Є люди, які з процесами самого дитинства, є люди, які отримали поранення, і вони. Займається і спортом, і все остальне. Так, да, це тяжко, да, це дуже больно, і, е, але не потрібно здаватися. Да, от, я По собі тяжко підніматися, больно ходити і все остальне, але я не здаюся, я хочу ходити. То есть, е, це не те, що там інші люди підтримували, це вже є своя думка і есть, своя ціль в житті. Стати Життя продовжується. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. Щодня медики основної госпітальної бази області рятують життя наших захисників. За день у лікарні проводять до сотні операцій. Ігор, поліцейський з Кривого Рога. Під час ракетної атаки потрапив під обстріл у вкрай важкому стані. Його доправили до обласного центру. Завдяки зусиллям медиків він залишився живим. Про порятунок ще одного героя розповідає моя колега, журналістка. Вікторія Галка. У вкрай важкому стані Ігоря доставили до головної госпітальної бази області. Велика втрата крові, щент пошкоджені кінцівки. Позаду вісім операцій. Медики як могли намагалися уникнути ампутації. Втім, аби врятувати Ігорю життя, пішли на крайність. Було зроблено вісім операцій. Всі вони різної складності. Але головне те, що ми. Боролися за кінцівки до кінця і рятували йому життя, тому що нирки вже виходили зі строю, вони перестали фільтрувати. Тут прийшлося робити саме складне і морально, і фізично для лікарів-хірургів, анестезіологів. Це поготувати кінцівку ради спасіння подальшого життя. Зараз Питання протезування і подальшого життя активно стоять на першому місці. Є дуже велика підтримка колег. Ми раді, ми завжди з розумінням відносимося до всіх, хто підтримує своїх товаришів, своїх колег, своїх побратимів. І тут ситуація дуже гарно складається тим, що всі поліцейські сьогодні хочуть йому допомогти. Ми вітаємо такі відношення, Ми намагаємося сприяти, щоб кожен наш поранений герой пошвидше повертався в сім'ю, вставав в стрій і продовжував активне життя. Ігор пригадує подробиці того дня, коли потрапив під вибухову хвилю. Той жахливий момент назавжди змінив все його життя. пам'ятаю, що я перебуваючи біля будинку. У мене все в очах потемніло, я впав там, в таку заглиблену в землі. Відчуваю запах і смак горілої землі, прям розпечений. Я затягнув так в боку, щоб не дихати цим. Потім воно десь через деякий час все госіло. Ну і я там вже почав себе оглядувати, дивлюсь, там люди лежать. Рядом зі мною мій колега там був також. У мене проблеми з ногами, я не міг встати, ну, піти там щось надати якусь допомогу. Я почав ремінь свій знімати з брюк. І ну, одна нога була трошки краща, ліва гірша. Як бачите, її вже немає, ну, нижче коліна трошки. У лавах Нацполіції Ігор вже 13 років. Йому 33, а за званням вже майор. Вдома на нього чекають матуся та восьмирічний синочок. Поряд з ним постійно дружина Яна підтримує чоловіка як може. Вона пригадує той день, який змінив життя їхньої родини назавжди. А в нас роботи ну, в різних краях нашого міста, то я одразу думала, що де десь десь поряд. Я позвонила сину нашому, він був на плаванні на тренуванні, з ним все гаразд. Позвонила мамі, теж вона поряд неї робота, в неї теж все гаразд. Звоню йому він не відповідає один раз, два, три не відповідає. Зайшла всі меседжери. Дивлюся, він годину назад був. Ну, вік. Серце почувствовала це. Потім я подивилася, вже почали викладувати ці всі ролики з відео, і я бачу, що там дим йшов, а поряд я знаю, що його робота. І мені одразу зателефонували з лікарні, сказали, що ваш чоловік у нас, він зараз в операційній, не переживайте. Сьогодні Ігор впевнено йде на поправку і навіть готовий повернутися до улюбленої роботи, попереду протезування і повернення до подальшого повноцінного життя, і у нього все обов'язково буде гаразд. Принаймні, при такій підтримці коханої дружини все вийде. Я його завжди його підтримувала, завжди та я пишаюся своїм чоловіком. Тисячі людських життів за роки війни врятували медики головної госпітальної бази області. У наших лікарів свій фронт медичний. Тут борються за людські життя заради майбутнього, заради перемоги. Вікторія Галка Ілля Ломовський новини Д1. Волонтерський штаб Українська команда разом із фондом Амулет України організували ярмарок для допомоги силам оборони. Благодійні продажі виробів народних майстрів та майстринь. Фонд організовує постійно. Кошти з кожного сувеніру є внеском у перемогу та йдуть на підтримку захисників і захисниць. Деталі у сюжеті Ірини Стрижки. Пікап з фронту стоїть у центрі ярмарку. Це на його ремонт збирають кошти. Аби відновити автівку після обстрілів, треба 76 тисяч гривень. Це аеророзвідка і це ППО. Це Донецька область. Ми її забрали з Сілідава. Там під час обстрілу хлопці тікали лісами і в неї повністю була розбита вся ходова. Тому що машина йшла на повну мощ, в неї ще й проблеми з двіжком. Вона дуже гріється і ну, це достатньо опасно для вояк, коли вони надіяться, що вона може спасти життя, а вона ну, може. Просто заглухнути. Це вже четвертий позашляховик за останній місяць, який відновлюють волонтери для військових. Тож донатів на ремонти потребують постійно. Для цього регулярно проводять у Дніпрі ярмарки виробів ручної роботи. Дуже стараємось частіше робити такі ярмарки, коли нам розрішають це робити, і збирати кошти. У нас тут є майстри, майстрині, котрі роблять своїми руками. Ну і придбаючи такі гарні речі, українські, національні люди можуть. Або задонатити, або приобрести щось для себе корисне. Волонтерський штаб Українська команда активно співпрацює з фондом Амулет України, постійно долучається до їхніх заходів та ініціатив для підтримки військових, які захищають нашу свободу та незалежність. Ми всі разом робимо таку велику добру справу і прямуємо до перемоги. Підтримуємо. Пані Ірина якраз повернулася у четвер з Донецького напрямку, Харківський напрямок, Запорізький напрямок. Готуємо, обіймаємо, ремонтуємо. Ідемо разом до нашого світлого майбутнього. Анастасія продає на ярмарку мотанки та обереги. каже, віддає частину заробітку на ЗСУ, аби заохотити власним прикладом інших. Кошти збираються і в цю банку відсоток з продажів це по итогу дня. Ми збираємо та відкладаємо засновниці цього ярмарку. І ми вважаємо, що якщо не приймати участь, не будемо ми. То можливо ніхто не буде. Так своїм прикладом будемо показувати, що це можливо, що це необхідно. Потрібно кожен, кожне щоб робити потрошки, якийсь маленький вклад, робить велике майбутнє для наших військових. Ірина обирає віночок онуці на допомогу ЗСУ. Красиво дуже все малечі віночки. Галину зацікавили сувеніри, виготовлені військовими. Дуже гарні роботи, дуже красиві, особливо там ці, що виготовляють воїни. Тут чимало речей, зроблених руками військових. Розписані, вирізблені, сплетені з соломи теж на продаж. Так військові збирають собі на тепловізор. І для них на передовій творчість також як антистрес. Все робили військові між боями. Вони роблять такі іграшки, вони знімають стрес, вони виготовляються своїми руками на свої потреби. Вони не хочуть збирати кошти, вони хочуть, щоб купляли те, що вони зробили своїми руками. І це йшло їм на потреби. Відвідувачі ярмарку скуплялись, пригощалися частинами. Уванням та слухали концерт. Він став справжнім святом для місцевих, особливо для малечі. Як повідомили організатори, під час ярмарку вдалося зібрати 23 тисячі гривень. Волонтери штабу Українська команда Дніпропетровщини продовжують допомагати у закупівлі необхідного обладнання та засобів для наших захисників на передовій. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов, новини Д1. Кримінальна хроніка, правоохоронці Дніпра припинили діяльність трьох незаконних гральних закладів. Там організовували азартні ігри, здійснювали технічну підтримку гравців віртуального казину. Поліція Дніпра оголосила підозру трьом фігурантам. Незаконні гральні заклади були облаштовані в орендованих нежитлових приміщеннях та працювали в закритому режимі в декількох районах міста. В ході обшуків працівники кримінальної поліції Дніпра вилучили речові докази на. Законної діяльності, комп'ютерну техніку, ігрові автомати, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи. Розпочато кримінальне провадження Досудове розслідування триває. Юна музикантка з Нікополя Анна Кувердюк здобула перемогу на міжнародному конкурсі піаністів. Анна стала лауреатом другого ступеню конкурсу Піанофорте, який відбувся у Хмельницьку. Вітаємо вихованку Нікопольської школи мистецтва і бажаємо нових творчих перемог. Новини спорту міні-кадети з Дніпра вибороли командне срібло та ще три медалі на чемпіонаті України з настільного тенісу. Змагання серед міні-кадетів, спортсменів 2013 року, народження та молодше відбулися у Львівській області. Учасниками стали 16 команд хлопців і 15 команд дівчат. Дніпряни Марк Вороной, Іван Дармін та Макар Рукавишников стали срібними призерами чемпіонату України в складі команди. Крім цього, лідер команди. Марк Вороной здобув золото у змаганнях чоловічих пар. Груповий етап Євро 2024 вже скоро завершиться. Залишилось зіграти представникам чотирьох груп. Вчора розіграли потівки до плей-оф у двох квартетах Сі та Ді. Вчора в рамках третього туру групового етапу Євро 2024 грали команди Нідерландів та Австрії. Підопічні Ральфа Рангніка змогли здобути перемогу з рахунком 3-2. Голи на рахунку у Романа Шміда та Марселя Забіцера. Ще один гол у свої ворота забив Доніел Мален. За Нідерланди забив Коді Гакпо та Мемфіс Депай. У паралельному матчі грали команди Франції та Польщі. Там гра завершилась нічю з рахунком 1-1. Голи на рахунку у Кіліана Бапе та Роберта Левандовській. Обидва відзначили з пенальті таким чином, після всіх зіграних турів перше місце у квартаті «Ді» займає збірна Австрії, другою де Франція, третю – збірна Нідерландів. У вечірньому слоті грали представники групи Сі. Тут сказати щось дуже важко, оскільки обидва матчі завершили з рахунком 0-0. Підсумки у нас наступні: перше місце збірна Англії п'ять залікових балів. Другими стала команда Данії 3 бали. Третє Словенія три очки. І останнє місце в групи посіли серби. У них лише два пункти. На Дніпропетровщині підбили підсумки обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура». Серед понад пів тисячі учасників обрали переможців та призерів. Юнаки та дівчата отримали медалі, грамоти та кубки. Докладніше дивіться далі. В обласному етапі протягом тижня змагалися 67 команд у трьох вікових категоріях: молодші, середній та старші. Джура загартовує характер, пробуджує дух патріотизму та привертає увагу до історії України, розповідають учасники. А ще відкриває нові здібності: об'єднує та навчає. Проходила гра в режимі онлайн. Нам дуже сподобалися змагання, які ми ну яких ми. Приймали участь. Ми багато років вже наша команда. Ну а в нашому складі я вже е, декілька років е, участвую. Такі на фізичну підготовку завдання е, і на знання перевіряються. Як ти знаєш, е, ну, козацьку добу, е, ну і до сьогодні, в принципі, сучасністю. Обласний етап проходив ну, онлайн. Е, ми сиділи перед камерами в Zoom. В Zoom, от що тести у нас були теж, якби на спеціальному сайті там було приблизно 30 питань, і це потрібно було і на швидкість, і на точність проходити. Учасниця гри Ірина розповідає, що долучилась до джури вперше. Дівчина впевнена, що усі здобуті навички можуть знадобитися і в майбутньому. Мені це цікаво. Я сама захотіла, сама проявила ініціативу. Та ми проходили туризм, медицину, що, що ще історію, відун. Це дуже так цікаво. У мене такі емоції просто дуже понравилось. По життю можуть знадобитися ці навички. Наприклад, ми вчилися, як розжигати вогонь. Ось історії України вивчали. Ми веселий, дружній. Ми всі як одна сім'я. Ця джура нас так з'єднала усіх. Соломійці 9 років, дівчинка у захваті. Каже, наступного року теж хоче взяти участь у військово-патріотичній грі. Конкурси були, відповідати на питання потрібно було, складати пісню, співати пісню, руханки, молитва, хвилина мовчання, гімн. Багато чого там було, і мені дуже там чекало, і хочу наступний рік там також бути. Переможцями у молодшій віковій групі стала команда Соколята з Першотравенська. У середній золото виборола команда Краяни. Старші переможці команда Залізні вовки. Всі з Кривого Рогу. Всі учасники долучаться до всеукраїнського етапу джури 2024 Вікторія Галка, Сергій Супрун, новини, де і на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 27 червня. Хмари у Дніпрі сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Без опадів температура повітря коливатиметься від 18 до 27 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому новомосковську та кам'янському погожий день прийде на зміну по хмурому ранку. І безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів. Температура повітря від 18 до 26 градусів із позначкою. Плюс хмари, які з'являться у марганці в день, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. У день піде дрібний дощ, проте ближче до вечора. Він повинен стихнути. Температура повітря від 19 до 28 градусів тепла. У Нікополі, Кривому розі та жовтих водах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вночі та вранці опадів не очікується. Одень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчується. Температура повітря коливатиметься від 18 до 29 градусів тепла. Телеканал ДО1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35. -35. Також телеканал ДО 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках. Новин на цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Мирного неба, слава України.